Їхня зброя – це ножі, леза і ланцюги. Ці дівчата не носили коротких спідниць і точно були далекі від популярного образу невинних японських школярок. Під своїми довгими спідницями вони ховали зброю, а замість того, щоб вчитися у школах чи в університетах, грабували магазини, билися на вулицях і гасили недопалки об тіла інших учасниць банди, щоби покарати. Ви на каналі Поки кіт спить, і сьогодні я розповім про дівочі банди, які тримали у страху всю Японію, починаючи з кінця шістдесятих років двадцятого століття. Загальна назва цих угрупувань – сукебан. Цю назву перекладають або як жінка-бос, або як дівчина-бос. За однією інформацією, так себе прозвали самі представниці банд, та за іншою, таку назву їм дали правоохоронці, аби було зручніше і простіше ідентифікувати учасниць як у розмовах, так і в документації. Одразу перепрошую за мою японську. Якщо правильно не сукебан, а сукебан, напишіть про це у коментарях, і ми всі з вами разом станемо більш просвітлені. Я ж пропоную не зациклюватися на одній якійсь букві, а розібратися в тому, чому ці банди з'явилися і що з себе являли ці угрупування. У роки після Другої світової війни кількість злочинів серед неповнолітніх японців зросла майже втричі, якщо порівнювати цифри із довоєнним періодом. Це були часи, коли країною ширилася бідність, безробіття і масове розчарування та зневіра як у сьогоденні, так і в майбутньому. А це, як відомо, ідеальні умови для того, щоби процвітав кримінал, зокрема серед молоді. На початку шістдесятих на вулицях Японії з'явилися банди банчо. Це були суто чоловічі вуличні кримінальні угрупування. Вони займалися переважно тим, що обкрадали магазини, перехожих на вулицях, вибивали гроші з молодших і слабших та билися між собою. Дівчат у такі банди не приймали, але це не означало, що японки були готові миритися з таким станом речей і просто мовчати. Натомість вони вирішили створити власні жіночі кримінальні угрупування, які заполонили вулиці Японії наприкінці шістдесятих, на початку сімдесятих років. Це були вже згадані сукебан. Спочатку це були невеликі групи школярок, які були достатньо сміливі для того, аби заступатися за інших дівчат, якщо до них чіплялися представники банчо. Однак досить швидко чисельність таких груп збільшилася, і вони перетворилися на окремі повноцінні бунтарські, а згодом і кримінальні угрупування. Дослідники цього явища зазначають, що не останню роль у становленні дівчачих банд в Японії зіграв той факт, Що панування банчо, тобто хлопчачих угрупувань, лише підкреслювало ідею домінування чоловіків у суспільстві. Молодих японок це обурювало і врешті стало тією іскрою, яка дала старт руху сукебан. Додатково до появи саме повноцінних структурованих угрупувань спонукав соціальний розрив і можливості працевлаштування і розвитку, яких багато японок, що походили з робітничих сімей, просто не мали. Японістка Лора Міллер, яка працювала в місті Осака тоді, коли дівчачі банди були у розквіті, так описувала мотиви панянок, які приєднувалися до цих угрупувань.
Всі вони були з робітничих районів. Здавалося, причиною їхнього повстання став той факт, що вони зрозуміли – їм ніколи не стати офісними принцесами і прекрасним шлюбним м'ясом для білих комірців.
Жорстоко, але правдиво. Як правдиво і те, що на тих, хто підтримає розвиток цього каналу фінансово, чекають додаткові відео. Донат можна закинути на Монобанку, можна на BuyMeACoffee, або ж можете оформити YouTube-спонсорку. Куди б не полетіли ваші грошенята, додатковий контент ви точно отримаєте. Усі посилання залишу для вас в описі під відео, а також у першому коментарі. І вертаємося до головної теми. Банди школярок швидко напрацювали власні правила і ієрархію. У них була свого роду рада і навіть людина, яка відповідала за фінанси. Звідки фінанси, спитаєте ви? До цього невдовзі дійдемо. Річ у тім, що починали учасниці банд з бунту, який проявлявся переважно у незгоді зі встановленими у школах правилами. Дівчата, які приєднувалися до банд, фарбували волосся. Часто це були спроби висвітлити темні від природи коси. Відтак фінальний результат, тобто колір, був рудим. Також вони не погоджувалися з уніформою, яку адміністрація наказувала одягати. Вже тоді традиційно школярки мали носити короткі спідниці. За однією з версій, членкині сукебан вважали це об'єктивацією дівчат, а відтак спеціально вбиралися лише у довгі спідниці, а взували кеди. Але є і інша версія, яка, в принципі, не суперечить першій і може цілком собі існувати паралельно з нею. Вона зводиться до того, що довгі спідниці були потрібні дівчатам, які належали до сукебан, аби ховати під ними зброю. Під спідницями вони ховали ножі, леза, ланцюги, а також навіть вкрадені зі шкільних спортзалів бамбукові палиці. Кеди вони взували для того, щоб битися було зручніше. Їхній зовнішній вигляд називали, цитую, ознакою морального падіння. Бо підвернуті рукави сорочок, кучеряве, а не пряме волосся, довгі спідниці і, не дай Боже, різнокольорові шкарпетки в очах тодішнього японського суспільства не віщували нічого доброго.
До речі, макіяж учасниці банд майже не наносили. Вони хіба трохи підмальовували губи і обов'язково вищіпували брови, робили їх подібними до тоненьких ниточок. Навряд річ у кольорових шкарпетках чи у кольоровому волоссі, але, думаю, ви вже здогадалися, що досить швидко сукебан від звичайного бунтарства перейшли до кримінальних оборудок. Дівчата грабували перехожих, дівчата грабували магазини, вони влаштовували розбійні напади. Все награбоване йшло у спільну казну банди, а не кожній з дівчат окремо. Власне, тому раніше я вже згадувала, що в банді була окрема людина, яка відповідала саме за фінанси. Є інформація, за якою деякі учасниці сукебан займалися проституцією і примушували до цього інших. Втім, за іншими даними, якраз ця діяльність була під суворою забороною в межах банди. Чому вірити, обирайте самі. Однак я читала, що за проституцію і наркоманію дівчат карали свої ж. Популярним методом покарання було пропалювання частин тіла сигаретами. У кращому разі страждали руки, у гіршому – статеві органи. Інколи доходило навіть до привселюдного побиття, хоча до останнього вдавалося переважно, якщо учасниця зрадила свою банду і перейшла до іншої, чи здала якусь важливу інформацію. Також керівництво банди стежило за тим, аби жодна з учасниць не відбила хлопця в іншої і тим паче не зв'язувалася з хлопаком, якого обрала учасниця банди конкуренток. Важливо було шанувати старших і підкорятися їхньому слову. Тож я б не стала романтизувати ці банди і зводити суть їхнього існування суто до привіт сестринства, до фемінізму та інших подібних речей. Вони могли побити ні в чому невинну людину і відібрати в неї гроші. Також на теренах інтернету я знайшла інформацію, згідно з якою сукебан травили дівчат, які були бідніші за них і ще нижче за статусом. Вони не тільки словесно їх принижували, а могли ще й побити. Крім того, за деякими даними, бандитки нюхали клей і розчинники для фарби. Якщо у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому кількість дівчат серед неповнолітніх злочинців в Японії становила десять відсотків, то за десять років вона зросла вдвічі. Власне, як зросла і кількість злочинів, які вони скоювали. І, звісно, що зростала кількість учасниць сукебан. На початку сімдесятих в банді під назвою «Жіночий злочинний союз Канто» було близько двадцяти тисяч дівчат. Організація мала власну президентку і раду, яка керувала справами угрупування. А у тисяча дев'ятсот сімдесят другому кілька десятків школярок наводили жах на передмістя Токіо. Очолювала їх дівчина на прізвисько Бритва. Її так назвали тому, що свою улюблену зброю, а це загорнута у тканину бритва з гострим лезом, бандитка завжди носила біля грудей. Письменник і журналіст Джейк Адельштейн, який провів більшу частину життя в Японії, казав про сукебан наступне.
У бандах якудза жінки не мають авторитету і їх немає в самих угрупованнях.
Той факт, що жіночі банди існували в принципі, є дивним для японської сексистської культури, де домінують чоловіки. Світ тоді обертався довкола фемінізму та ідей свободи, і, можливо, жінки відчули, що мають право бути такими ж дурними, безладними, схильними до ризику, залежними від адреналіну та жорстокості, як і чоловіки.
З плином часу, до речі, стиль сукебан змінився. Консервативну форму з сорочками звичайної довжини замінили на такі, які робили видимою лінію живота. Згодом же в моду взагалі увійшли куртки, подібні до байкерських. Крім того, на одязі стали з'являтися зображення сакури, тигрів та інших традиційних елементів японської культури. Але довго кримінальні банди школярок на піку слави не протрималися. Точніше, не протрималися вони у своєму класичному вигляді із тією ідеологією, яку закладали на початку. Що цікаво, так це те, що якщо в Україні банди тих же бігунів, про яке, до речі, на каналі є окреме відео, знищила або наркоманія, або в'язниця, або їх якось змінила армія, в яку вони пішли, подорослішавши, то з сукебан все було трошечки інакше. Окей, не трошечки, геть інакше. Цим угрупуванням край поклала поп-культура. І що найбільш іронічне, це те, що цю поп-культуру створювали чоловіки. Річ у тім, що образ бунтівних і агресивних школярок з робітничих районів чудово продавався, якщо його трошечки видозмінити. Так з'явилися манга, книги, аніме і, звісно, що фільми, які містили чимало сцен для дорослих. Тобто це був контент еротичного характеру, а школярки різко стали сексуалізованими дівчатами з татуюваннями троянд на тілі. В такий контент додавали навіть сцени з боями між войовничими і непокірними жінками топлес. Мені нічого додати, якщо чесно. Тому у тих же сімдесятих феномен сукебан став згасати, аж поки не загубився в поп-культурі і зовсім. Врешті бунтівні банди, які вдавалися до крадіжок і вуличного насильства, пом'якшили і перетворили на елемент масових розваг. Так на світ з'явилися фільми від Toei Company і режисера Норіфумі Сузукі, ім'я якого асоціюється саме з фільмами про жорстоких дівчат в сексуалізованих образах. Чесно, не дивилася і, напевно, таки не буду. Але якщо ви з якихось причин побачили ці стрічки, фільми, дайте знати про свої враження у коментарях. Ну, мені це дійсно цікаво. Стрічки не дуже, ваші враження від них топ. Хоча такий контент був популярним недовго. Фільми перестали знімати ближче до вісімдесятих. Навіть режисер низки картин такого формату Норіфумі Сузукі визнавав, що не створює нічого геніального.
Я знімав фільми за запитом компанії, на яку працював. Відтак, будь ласка, не вважайте їх проявом моєї особливої філософії. Я був торговцем низькоякісного кіно, ремісником, вільним від ідеології.
Ближче до вісімдесятих частина колишніх учасниць сукебан Плавно перейшла в босодзоку, іншу кримінальну течію, прихильники якої ганяли на байках і одягалися у шкіряні куртки. Її учасниками також були молоді люди, щоправда, як хлопці, так і дівчата. Вони хуліганили на вулицях, могли битися між собою, заважали пересічним японцям на дорогах, а деякі навіть ставали бійцями якудза, угрупувань організованої злочинності. З огляду на те, наскільки чисельними були банди сукебан, не дивно, що вони неабияк вплинули на культуру Японії. Але свій відбиток вони залишили не лише там, а й далеко поза межами країни свого походження. Думаю, багато хто з вас бачив фільм «Вбити Біла» дві тисячі третього року від Квентіна Тарантіно. Так от, одна з героїнь стрічки, Юбарі, має багато схожого із сукебан. Щоправда, в неї одяг був коротенький і злочини куди кривавіші. Сьогодні ж у сучасній Японії сукебан стали чимось на кшталт субкультури. Дівчата копіюють їхній стиль, просувають бунтарські ідеї в маси, але, звісно, що вже без насильницької складової. Тепер сукебан – це щось на кшталт одного з символів фемінізму для молодих японок і їхньої боротьби за рівні права з чоловіками. Ось така історія, котусики. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про ці банди, а також поділіться інформацією, якщо раптом вам щось відомо про подібні угрупування в Україні. Я маю на увазі саме жіночі або дівочі угрупування. Буде дуже прикольно зробити про них окреме відео, бувай кіт, якщо щось таке знайдеться. Не забувайте про вподобайки, підписки і, звісно, що донати. Наголошую, куди б ви не закинули кошти, ютуб-спонсорка, BuyMeACoffee або Монобанка, додатковий контент ви отримаєте. Лінки чекають на вас в описі під цим відео. І, звісно ж, дивіться інші відео на цьому каналі. Залишаю для вас картку з цікавеньким. Побачимося!